Вітаю, друзі, з вами Сіджо, і це продовження історії наших трьох виживальників в RimWorld. Минула серія закінчилась тим, що ми здобули собі першого в'язня фіолетового, але, напевно, в мене стався розсинхрон в стімі. Тож у мене немає фіолетового, у нас буде знову ще один наліт. І знаєте, я тут розмахнувся трошки і зробив кімнати п'ять на шість. Це дуже багато, тому я думаю, що треба їх зменшити, зробити три на чотири. Оце все розберемо. Зараз нам потрібно швидко збудувати собі нове житло, тому будівництво на одиничку ставимо Френко, і той ще ставимо на одиницю. А Месі у нас буде полювати і скотарництвом займатися. Месі буде займатися лінивцем, він у нас може все робити, в принципі, він у нас має гарну приручуваність. Можна навчити, щоб він рятував наших поселенців і переносив речі. Але він зараз, бачите, ходить нам в нашу кухню і щось у нас тут хоче під'їсти знову. Заходимо в зони, керування областями і створюємо нову зону, зону два. Робимо розширити дозволену зону і ось це все виділяємо, інвертуємо другу зону. І те ж саме, я думаю, треба проробити з Гонсало. Гонсало, до речі, у нас може лише охороняти. А, дивіться, він ще й атакувати може, а от рятун, порятунок і переноску речей не може займатися. Давайте при мобілізації Гонсало буде охороняти Тоху. І в областях ставимо обом тваринам територію два, щоб вони не бігали тут. Так, це руйнуємо спальне місце для тварини, де хоче, там хай спить. Наші хлопці зараз тут все руйнують. Це у нас буде чотири в висоту і три в ширину. Це у нас буде три кімнати. Ну і ще можна четверту зробити. Ну а тут збоку давайте зробимо, буде у нас утримання в'язнів. Далі ставимо стіни, двері ставимо так, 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 так. Наліт плем'я з Хаяс. Так, ну що, давайте подивимося. <laughs> До нас прийшла жаба. Це жінка. Давайте подивимося її біографію. Гонсеха, Гонесха Жаба Банаста. Це щось по-бразильськи, напевно. Так, кулінарка вона дуже чудова. Стрільба в неї на один вогник, а шахтарство на п'ятірку також один вогник. Непогана жіночка, дуже працьовита. І спринтер. Це означає, що вона швидкість руху плюс сорок. Ого, так від неї не втечеш. А, жаба вже сюди прийшла. Ти що, жаба, робиш таке? Диви, що вона робить. Вона прийшла в нашу, в наш будинок. Вона лінивця б'є! Не трогай мого Морфею. Дивіться, він її нокаутував. <laughs> Оце тварюка. А, вона мертва, блін, на жаль, він її вбив. Тоха йде лікувати нашого лінивця. Блін, не вдалося захопити нам в'язня. І нам, до речі, потрібно місце, де складати трупи. Десь ось тут буде зона звалища. І тут у нас будемо складати трупи людей. А Френко в нас переносить, переносить жабу оцю. До речі, вона нам принесла сім лікувальних трав, це прекрасно. Френко, що ти ходиш туди-сюди? Чого він ходить? Просто блукає, в нього є пріоритет будування, але він чомусь тут ходить. Давайте хай ліки тоді збере, поки він тут ходить. О, рослинництво на трійку прокачав, диви. Можеш віднести тепер це все? Тоха, бачите, в нього рівень будівництва дуже поганий. Будівництво на одиничку, тому у нього майже нічого не вдається. Френко зараз прийде, добудує все це. У нас ведмедиця грізлі є, але ми навіть якщо її вб'ємо, ми її не зможемо все з'їсти, думаю, у нас все пропаде, там все м'ясо. Давайте що-небудь таке, жеребця нехай полює Мейсі. Місце для сну у в'язниці зробимо раз, два, три. Ну ця в'язниця ну занадто простора, можна зробити її для двох. Якщо буде спільна в'язниця, вони можуть між собою потім сваритися, битися, а нам краще все-таки робити окремі в'язниці. Ну тут нехай вже буде два місця. Переставити ліжка. Раз. Переставити два і переставити три. Ще одне ліжко можна тут збудувати, чотири кімнати нехай будуть. Світло, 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 світло. Хоча тут поки що не треба, тут ніхто жити не буде. Касувати. І горщик робимо для рослин. Чому ні? Отут, отут і отут. І кожному по столу. Раз, два, три. І по стільцю кожному. Раз, два, три. Чому вони постійно під'їдають ось ці рис сирий під'їдають? Чому вони не їдять просту страву, яка у нас псується дуже швидко? Може, якось це можна в призначеннях керувати харчовими обмеженнями? Проста страва. Нам потрібно, щоб вони їли просту страву. Коротше, давайте просто скрізь, скрізь давайте поставимо добре. І сиру їжу заборонимо їсти. Нам потрібно кухню перенести ближче. Давайте зробимо тут якусь стіну, десь, наприклад, десять. десять на десять, да, і нормально буде простора кухня така. Напад чобіанаця. Ну, хлопці, ну що таке? Москіто Меніно. Медицина вісім, тваринництво на п'ятірку, ближній бій, стрільба. Блін, нема нормального нам шахтаря. І нормальний фермер нам потрібен ще, але таких не попадається. Моторошне дихання, постійно має тяжке дихання та потніє весь час. Інші вважають, що це моторошним. Жадібний, потребує дійсно розкішної спочивальні. Він втрачає настрій, якщо він не отримає, що він хоче. Треба його захопити, нам потрібні бранці. Ваншот? Серйозно? Серце? Постріл в серце! Окей, не щастить нам з захопленням. Так, Гонсало такого не... <gasps> Вовчара, ти що робиш? Я в шоці. Гонсало... Вовк загриз Гонсало. Гонсало, ні. В нас залишився Морфей. Ні, звичайно, Морфея він не загриз би, але Гонсало — це маленька собачка. Цього вовка треба наказати. Так, Ейт Корпс. Що? Тоха жрав труп? Зв'язана тварина Гонсало померла. Така тендітна унікальна тваринка, цей всесвіт злий. двадцять днів він буде отримувати цей дебаф мінус вісім. Це жорстоко дуже. Так, стріляй.
Все, мінус вовк. Так, а Гонсало можна з'їсти, в принципі. <laughs> Можна з'їсти. Принесення Гонсало. Блін, шкода, звичайно. А він, цікаво, буде отримувати дебаф, якщо з'їсть потім їжу з Гонсало? Такий маленький тендітний песик, і він загинув. Так. Цей світ злий, дійсно. Що там Френко робить? А, він добудовує стілець. О, Френко підкатував до Мейсі. Френко так підкатував до Мейсі, е, отримав задоволення від її голосу. Мейсі збудилася і погодилася стати коханцем Френко. О-о-о! Оце я розумію. Це їм потрібно буде ліжко на двох будувати. Подивимося, що це буде. Френко і Мейсі. До речі, Френко у нас сорок два роки. Він у нас лідер, а Мейсі також сорок два. Вони однолітки. А Мейсі йоман між тим. Блін, Тохо, звичайно, зараз горює. Що зробити? Давайте оцю штуку також переставимо поближче сюди, щоб вони гралися тут. Ну, все, в нас страва згнила, вони не знаю, що вони їдять взагалі. Нові кохані. Френко і Мейсі створили чудову пару. Тепер хочуть спати разом. Подумайте про призначення їм подвійне ліжко. Тоха розбирає ліжко. Тут у нас по будівлі буде знаходитись стіна. Десь ось така стіна, напевно, вистачить. Так, і тут у нас може бути склад. Десь от така буде стіна. У нас буде нова зона з їжею. Ось тут у нас будуть двері. І ось тут двері. Ну і нехай тут ще двері. І нам потрібно буде побудувати тут двоспальне ліжко для Мейсі та Френко. Колоніст потребує порятунку. Тоха, що з тобою? Ситість, ситість, ситість. Блін, а що в них усіх з ситістю трапилось? Я не розумію. Чому ніхто нічого не їсть? Френко, йди швидко споживай рис. Я ж їм виставляв добре, пишне, пишне, пишне. А де годувати є? Має бути годувати. Треба віднести його спочатку в його ліжко, а потім його рятувати. Як його нагодувати? Так він так загине у нас. Сильно недогодований. Давай його тоді заарештуємо, заарештувати і спробуємо його покормити. О, тепер може годувати. Ну і бред. Давайте дозволимо їм сухпайки. Починається. Так, поселенець безпам'ятстві. Здоров'я, потреби, ситість, в'язень. Відпустити. Відпускай його відразу. Так, і зараз у нас гроза вдарила, може десь пожежа бути. Цього нам ще не вистачало. Пожежа. Домашня зона. Ось домашня зона. Давайте розширимо, щоб вони затушили це. Ну, в принципі, дощ пішов. Але Френко, іди гаси. А, вона сама згасла. Ну, чудово. Неможливо приносити запакований сухий пайок, зарезервовано для ув'язнених. В сенсі зарезервовано для ув'язнених. А, ось це треба зруйнувати. Зрозумів. Я розумію, що у нас відбулося тут. Чому вони це нічого не переносили? Тому що це було, типу, зарезервовано для... Господи, ну і ну. З таким я перше стикаюсь, тепер, бачите, вони йдуть їсти, тому що тут стояло ліжко. Все, він іде годувати Тоху. Так, а у нашого Тохи кататонічний ступор. Що це означає взагалі? Стан психічного шоку, що призводить до повної нездатності функціонувати. Жертва падає фактично без свідомості. О, а тут пожежа у нас з'явилася. Лінивець не згори дивись. Така, знаєте, нормальна пожежа. Та не, не треба його там гасити. Так, зони. Видалити домашню зону. Займатися тобі ще нема чим, чи що? Гасити цю пожежу. Нехай собі дощ он загасить. Так, ліжко двоспальне є. Назначаємо на нього власників Мейсі та Френко. О, дивіться, що відбувається. Активне завдання корабель до зірок. Дружелюбний і з вашого минулому на ім'я Шарлон Вайтстоун надіслав вам повідомлення. Він розкрив таємницю, що в нього на цій планеті захований зоряний корабель і надсилає вам його координати на планеті. Зоряний корабель знаходиться в режимі глибокої сплячки. Тоха хірург може ходити. <gasps> Тоха, виходь! Тоха, виходь! Тоха, виходь! Знаєте, як то війти, надо вийти. Тоха, а чого треба, щоб його хтось випустив? А, все, Мейсі, випускай його. Звіт. Базікав про ксенолюди з Тоха. Тоха! Тоха йде їсти! О, боже, скільки він днів лежав. Завдання дочитаємо. Зоряний корабель знаходиться в режимі глибокої сплячки. Після прибуття потрібно його запустити, а потім обороняти від потів. Обороняти від бажаючих його викрасти рейдерів, допоки не буде закінчитися послідовність запуску. Це буде довга та важка низка битв. Якщо вам вдасться здійснити корабелю, вдасться здійняти корабель у небо, забере вас цієї невідомої планети зірок. Ну, переклад так собі, звичайно, але все це зрозуміло. Це, я так розумію, найголовніша місія цього виживання. Тобто ми можемо, нас можуть врятувати, я так розумію. Тут ми а, впали на кораблі, у нас було аварійне приземлення, і нас можуть врятувати цей ось корабель, але потрібно багато битв зробити. Ну, це в самому кінці, якщо ми доживемо нашою общиною. Так, і нам потрібно, потрібно місце споту. Так, ось тут. Нам потрібно переназначити ролі, зробити святим лідером а, Тоху, або Мейсі зробити святим лідером. Ні, нам потрібна соціальність якась. Взагалі можна е, Френко змінити роль йому е, на священника, тому що нам треба буде своїх е, цих в'язнів, в'язнів переманювати на свій бік, на свою ідеологію, тому міняємо на священника роль. Тоха поки що без ролі походить. Е, Тоха з такою соціальністю нуль, він нікому не потрібен. Нам лідер потрібен з гарною соціальністю, наскільки я розумію. Так, нарешті Френко добудував нашу кухню. Нам потрібно сюди ще зробити е, декілька приколюх. Наприклад, горщик з дерева сюди поставити, факел сюди поставити. Сюди потрібно також поставити факел і горщик для рослин. Квест наявності Йорікс Хвиля спеки.
Та-та-та, парамедик Ніна Йоркі кликає на допомогу, вона ховається від кліматичного, від кліматичної якоїсь фігні. Якщо ми е, приймемо завдання, тобто на нас насунеться спека на майже сім днів, і після цього вона до нас доєднається. Спека на сім днів. Ну, ми можемо пережити з вами спеку, так? Ми можемо пережити спеку. Давайте приймемо. Йоркі до нас відразу доєднається чи згодом? Спеку легше пережити, ніж холод, мені здається. Так, Йоркі, давайте подивимось на тебе. Біографія. Хто ти в нас? Музикальна дитина, парамедик, недоступне пожежогасіння, вона обережний стрілець. До речі, стрільба на нулі в неї. Цікавість до хімії, піроман. Oh my God, піромана взяли. Навіщо я згодився? Це буде весело, до речі, <laughs> з піроманкою у нас. <laughs> А, так, по праці давайте. В неї ще й інша ідеологія, звичайно ж. Будівництвом може займатися, до речі, непогано. Ні, давайте вона буде у нас переноскою займатися, на двійку тут поставимо їй. І прибиранням. А ці все, це що роблять, а? Дивіться, а? На дворі тридцять п'ять, щоб охолоджуватись, нам потрібно збудувати пасивний охолоджувач. Традиційний пасивний охолоджувач, який працює за рахунок випаровування води, має бути постійно відновлюваним деревиною, недостатньо ефективний для охолодження води. Ні, це насправді не такий переклад, він неефективний для заморозки, а не для охолодження води. Переклад просто жахливий. Ставимо сюди, сюди. Тепловий удар у Френко, це люди страждають від теплового удару. Здається, якийсь одяг від е- спеки. Це, наприклад, та ж е- ковбойська шляпа, капелюх ковбойський, так, і там всякі, ну, легкий одяг потрібен їм. До речі, в нас тут компоненти, а, також компоненти псуються. тридцять компонентів, десять з сімдесяти, сімдесят, десять з сімдесяти. Давайте сюди поки що компоненти будемо складати. Ось компоненти будемо сюди дозволяти. Ну а на цьому давайте, друзі, завершимо. Дякую вам всім за перегляд. Пишіть ваші підказки в коментарі, ставте вподобайки та побачимось в наступних серіях. Всім гарного дня.